І світ просвітив, слава Тобі.
Господеві помолимся.
Господи, помилуй.
Бо Твоє єсть царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння.
Бо як ми співаємо у церкві, ви, що в Христа вхрестилися, в Христа зодягнулися. То якраз це як для нас є так як віднова нашого хрещення.
І люди відбувають символічну купіль занурення, очищення. І то символізує очищення душі і тіла.
Ми відновлюємо ту традицію свого роду, відновлюємо так само ці наші, можна сказати, хресні обіти, бо кожен собі пригадує, бо ми були охрещені, були маленькими, і нас хресні батьки тримали, і відрікалися від зла, і нас принесли до Хресту. Тут свого роду є відновлення тих хресних обітів, свого роду відродження цього, того, що ми так само робимо під час святкування хрещення Руси України.
Свячена вода, власне, має ту, її ще називають живою водою, адже науковці доказали, що дійсно структура води змінюється і вона має цілющі здібності, цілющі якості.
Це, напевно, неспроста є така традиція серед нас, християн. Це є очищення, очищення душі і очищення, напевно, всього внутрішнього світу людини, не тільки зовні. Мені здається, що це є і очищення внутрішнього світу.
Это изнутри идет.
То есть внутреннее очищение?
Да.
То есть можно сказать, что грехов-то поднакопилось?
Ну, это, конечно.
<laughs> И поэтому?
Мы хотим искупаться в святой день.
Воно оздоровлює організм, будеш кріпкий, сильний, як наша нація.
тобто Тільки фізично?
Фізично, ну і морально, це ж якось заставляєш себе це зробити.
Сьогодні таке свято велике, коли освячується людська сутність, освячується, тому що ми всі складаємося з води.
Ну, насамперед, це є момент очищення. Момент очищення не тільки те, що це вода, що це холодно, але це більш духовний момент. Кожній людині ці дні потрібно в якійсь мірі переступити через себе, щоб від чогось такого негативу, який зібрався, накопичився протягом року, щоб він відійшов геть, щоб навпаки зарядитися благодаттю, щоб благодать зійшла на людей і щоб було здрав'я душі і тіла.
Перший рік завжди мріяла, ніколи не наважувалася, цього року наважилася.
Я думаю, що я очистився <laughs> за всі свої роки.
Що ви відчуваєте зараз після купелі?
Велике піднесення. Тому що наші діди, прадіди купалися на Йордана, очищувалися. Це зміцнює віру, дух.
Супер, я перший раз і не останній. Я дякую хлопцям, пану Олегу, пану Павлу, Кроншталю, що вони з отцями заснували таку велику справу. Цього. Сьогодні дуже багато людей, дуже великий настрій, розумієте, і дуже-дуже гарний день.
А чи, як вважаєте, чи будете ви прикладом для свого спадкоємця?
Звичайно, він вже пообіцяв, що на другий рік він буде купатися.
Якщо наступного року до цього самого дня, тільки наступного року буде така сама погода, то, можливо, піду купатись.
Відчуття легкості, чистоти, блаженства.